Табличний процесор створений для обробки інформації у таблицях. Але результати цієї обробки зручно представляти не у вигляді таблиць, а графічно – графіками, діаграмами, схемами, інформаційними панелями тощо. Excel містить інструменти для створення цих візуальних об'єктів на основі табличних даних. У вигляді діаграми можна подати набори чисел, грошових сум, відсотків, дат і значень часу. Для побудови діаграми потрібно мати певні вихідні табличні дані, виділивши які, можна обрати одну із типових діаграм та налаштувати її відповідно до потреб. Найчастіше використовуються стовпчикові діаграми та графіки різного типу. У деяких випадках інформативними є кругові, їх ще називають секторні діаграми чи діаграми з областями. Існують також точкові, бульбашкові та пелюсткові діаграми. Наприклад, на основі таблиці побудуємо секторну або кругову діаграму продажу хліба в неділю у трьох магазинах. Оскільки будемо вибирати несуміжні стовпці, потрібно утримувати клавішу Ctrl при виділенні початкових даних. Обираємо стрічку вставлення, секторну діаграму і можна вибрати її плоский чи об'ємний варіант. Обираю об'ємну секторну діаграму і з'являється стандартна діаграма та стрічки, котрі дозволяють її налаштовувати, конструктор та формат. Після побудови стандартної діаграми можна встановлювати різні параметри у відповідній стрічці меню, вибрати ряди даних, підписи осей, категорій, легенди і так далі. Стрічка «Конструктор» дозволяє змінити джерело даних та вибрати варіант показу легенди та самих даних на діаграмі у вигляді значень чи відсотків, а також обрати кольорову схему. Наступна стрічка «Макет» дозволяє детально налаштувати елементи діаграми, а саме, наприклад, у секторній, її назву, легенду та підписи даних. Стрічка «Формат» дозволяє змінити зовнішній вигляд та гнучко відформатувати діаграму та її сегменти. Діаграма складається з елементів, таких як область побудови, назва та легенда. Їх можна налаштовувати і додавати за потребою. Наприклад, включу показ підписів даних, наприклад, у внутрішньому краї. Проте я би хотіла бачити дещо докладніші параметри підпису. Я хочу бачити відсотки та імена категорій. Після цього можна вимкнути показ легенди, вона стає неінформативною. Також можна змінювати кольори, в які оформлена діаграма, і назву.
До тих же вихідних даних можна будувати різні типи діаграм. Наприклад, виділяю всю початкову таблицю і додаю стовпчасту діаграму. Її ще називають гістограмою, стовпці якої пропорційно відповідають числам із таблиці. Вона використовується, коли важливо бачити значення тієї чи іншої числової величини. При цьому ця діаграма може бути звичайною, з накопиченням, нормованою та об'ємною. Зображаючи одні й ті ж дані, різні діаграми можуть бути корисними для пошуку відповідей на різні запитання. Наприклад, гістограма з накопиченням одразу показує сумарний обсяг продажу в трьох магазинах, демонструючи, що найбільший продаж був у суботу та четвер, а найнижчий – у неділю та понеділок. Наочно побачити цю інформацію на звичайній гістограмі неможливо. Нормована гістограма дозволяє побачити динаміку роботи різних магазинів, що підтверджується детальнішим аналізом початкової гістограми. На відміну від секторної, у стовпчастій діаграмі дещо більше параметрів налаштування. Зокрема, можна налаштовувати координатні осі, підписи даних, показувати таблицю, регулювати відображення сітки та основи для діаграми. Наприклад, змінимо початкове значення вертикальної осі з 0 на 15. Таким чином, ми зможемо якісніше побачити різницю між числовими значеннями за рахунок зміни масштабу. А виконуючи перехід рядок-стовпець, можна відображати дані за різними осями. Ще один поширений тип діаграм – графік. Варто зауважити, що графік, який ми звикли бачити на уроках математики, в термінах Excel називається точковою діаграмою. Наприклад, побудуємо графік лінійної функції y дорівнює 2х мінус 5. Для x створимо прогресію, починаючи від мінус 3, правою кнопкою миші викликаємо створення прогресії з кроком 0,5. Для y введемо формулу 2 помножити на значення x відняти 5. Копіюємо цю формулу до кінця стовпця. Виділяємо початкову таблицю і через меню вставлення додаємо точкову діаграму. В автоматично побудованому графіку потрібно виправити розмір. Зробимо його наближеним до квадрату і попрацюємо з параметрами осей.
Встановимо однакові межі від мінус 15 до 15, а також ціну поділки 2 одиниці для осі іксів та для осі ігреків. Можна також оформити самі осі з стрілочками та чорного кольору. Вчительці математики мало би сподобатись. Якщо ж потрібно прослідкувати динаміку змін значення, а не залежність одного значення від іншого, використовується графік. Наприклад, температура протягом місяця. Додаю діаграму, котра називається графік. У наведених прикладах ми переконались, що графічне подання інформації часто є зручнішим та наочнішим, дозволяє швидше оцінити дані та прийняти рішення. На основі таблиці продажу товарів, яку ми створювали при вивченні функцій, побудуйте діаграми кількості проданих товарів, графік денної виручки та секторну діаграму, в якій показано відсоток внеску кожного із видів товару в загальну виручку. Додатково спробуйте побудувати діаграми, які дозволять наочно побачити накопичення продажу товарів протягом певного періоду часу, побачити прибутковість продажу товарів, показуючи внесок кожного товару у кількість продаж та у прибуток, а також порівняти продаж товарів протягом кількох місяців. Зверніть увагу, що варто порівнювати кількості проданих товарів у відсотковому вираженні. Також можете дослідити, що означає лінія тренду, та спрогнозувати продаж на наступні кілька днів. Успіхів!